Друзі, усім привіт! В продажі маємо Opel Combo, комерційний автомобіль, вантажний, з двигуном один і п'ять дизель на сімдесят п'ять кіловат. Автомобіль дві тисячі двадцятого року. Автомобіль у нас є максимальна комплектація даного автомобіля, камера заднього огляду, парктроніки перед-зад, фаркопчик. У нас підфарбування є однієї цієї дверки задньої. А так все ціле, все рівне. По резині в нас стоїть спереді Michelin два. Да. І позаду також Michelin, тільки на зимовій резині. По салончику у нас також все гарнесеньке, нічого не поте-, не потерте. Тут також все гарне. У нас автомобілі сто сорок сім тисяч оригінального та підтвердженого пробігу. Велика мультимедіа. Сидіння не затерті, кермо також як нове. Ні, жодна кнопочка не затерта. Так, камера заднього огляду, датчики світла, датчики дощу, перегородочка. Така полочка гарна. Так, салончик буду ще вам покажу. Також тут у нас парктроніки самопарковки, бачу, є. З цієї сторони також все гарнесеньке. Одразу надаю він-код для перевірочки. Пороги ніде нічого не затерте. Це є комерція, але все рівно автомобіль доглянутий, досить гарний та збережений. Також будка у нас. Будка також як нова. Перегородочка не подерта. Ззаді все цілесеньке, гарнесеньке. Автомобіль пригнаний з Нідерландів. Зараз пройдуся ще товщиноміром на перевірку лакофарбового покриття. сто один, вісімдесят дев'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто два, вісімдесят шість, двісті п'ятдесят, шістдесят два, вісімдесят три, вісімдесят п'ять, дев'яносто один, сто сім. Ось такий у нас даний автомобіль. Кому цікавий такий автомобіль для бізнесу, для дому, звертайтеся, можливо, доставка по Україні, можливий розрахунок як і готівкою, так і по перерахунку з фірми на фірму.